У парку Саксаганський пройшов ярмарок птахів та тварин. На заході були представлені різновиди курей, качок, гусей, голубів, папуги, песики та кролі. Вже з самого ранку на дійство зібрались безліч містян. Серед них і Константин, який разом зі своїми онуками щорічно відвідує ярмарок вже понад 5 років. А цього разу він прибув на ярмарок ще й зі своїми тваринками, маленькими цуценятами породи Коне-Корсо, аби вони знайшли тут своїх власників.
Ходимо, дивимося, може, щось сподобається. Ми в приватному будинку живемо, так що у нас можливість є така. Це важлива річ, вона тут постійно проводиться, так що ми не перший раз тут.
На захід приїхали продавці з багатьох різних куточків України. Пан Володимир завітав до нас із Софіївського району. З собою на ярмарок чоловік прихопив курей породи Брама і Орпінгтон та різноманітних голубів.
Розгрузка людям потрібна, стрес зняти. Люди займаються, люблять це. Я вважаю, тут поганого нічого немає.
Головна мета цього дійства залишається незмінна. Усі відвідувачі та торговці могли задонатити кошти на ЗСУ для потреб 17-ї окремої танкової бригади. Такі заходи вкрай важливі для людей, адже вони дають можливість як і допомогти нашим військовим, так і відволіктись від реалій сьогодення.
Для людей дуже потрібні такі дані заходи, а особливо для дітей. Так як у нас немає зоопарків, так як у нас все йде війна, діти у нас не бачать нічого, крім ракет. Все, дані такі заходи дуже потрібні, щоб дітки прийшли, побачили кожну пташку різноманітну, погладили, потрогали. Тобто, так же само можна і приобрести для себе додому.
Кожен охочий придбав для себе свого улюбленця або просто насолодився різноманіттям тваринного світу. Усього протягом заходу вдалося зібрати 2800 гривень донатів. Вилучені кошти будуть передані до громадської організації «Вікінг», яка допомагає військовим на передовій. Разом ми пришвидшуємо кроки до перемоги України. Ксенія Мартинюк, Артемій Мельник, Перший міський.